Слава Україні, слава нації і капець Російській Федерації. Йде 350-й день, як нога окупанта топче родючі землі неньки України. Іноді ми лише власними силами протистоїмо східним варварам у боротьбі за власну долю. Бракує літаків, бракує танків, бракує гармат. Але в цій загальноцивілізаційній сутичці добра і зла, світла і темряви, допомога Заходу все ж таки досить істотна. Хоча її стримують вчорашні страхи про Третю світову війну, що штучно розпалюється Мордором. Як і раніше, питання забезпечення наших козаків розвідувальними безпілотниками, приладами нічного бачення, бронежилетами, кевларовими касками, маскувальними сітками, а іноді продуктами харчування, медикаментами, термобілізною, лежать іноді чи не повністю на плечах наших волонтерів. Прийшла осіння та зимова сльота в наші запорізькі, херсонські та донецькі степи. Через особливу ракетну небезпеку наші захисники не мають можливості дозволити собі казармовий режим, а змушені буквально зариватися в землянки напередку, ховаючись маскувальними сітками і кутаючись у спальниках упереміж з карематами. Є особлива потреба у термобілізні, павербанках, пускозарядних пристроях для зовнішнього запуску, окопних свічках, потужних генераторах. Наша команда опікується 68-ю єгерською бригадою на Донбаському напрямку, котру нещодавно особисто відмітив Верховний Головнокомандувач. Наші побратими отримували від нас електроінструменти для ремонту вантажівок, і десятки маскувальних сіток, і термочоботи, і ремкомплекти для техніки, і багато чого ще. Не дивлячись на погодні труднощі, ми всі впевнені у нашій швидкій перемозі. Її може наближити і саме ваш внесок. Кожен може зробити навіть символічний внесок на нашу карту. Наразі ми збираємо на радянські позашляховики, бортові уазики.
які є незамінні для роботи саперів, медиків, механіків в цій степовій багнюці. А також згодяться і двигуни, колеса, і мости на запчастини до цих уазиків, які вже є напередку. Найкращим донатчикам обіцяємо надати подяки, як в мене за спиною. Пишіть просто в повідомлення, ми надамо потрібні контакти. Алілуя!